Ножі самі рухаються. Влад працював кухарем. Одного вечора він залишив ніж на столі, але той зник. Він знайшов його у своїй кімнаті. Наступного дня знову. Камери нічого не показували. І тоді він прокинувся від різкого болю в руці. Ніж сам різав його шкіру. А внизу було написано: «Ти наступний». Канал, якого не існує. Софія перемикала телевізор і натрапила на канал без номера. Там показували її кімнату. Прямо зараз. У прямому ефірі. Вона махнула, і на екрані хтось махнув їй у відповідь. Але вона не робила цього. І коли вона вимкнула телевізор, зображення не зникло. Музика, яку чуєш лише ти. У навушниках Ден чув красиву мелодію. Але тільки він. Коли знімав їх, тиша. Одного дня в мелодії з'явився шепіт. «Повернись назад». Він обернувся, нікого. А потім голос гучніше. «Не тікай, ти вже тут». І музика ніколи не зупинилась. Свічка для мертвих. На цвинтарі стояла свіча. Ліза запалила її. Просто так. Наступного ранку на підлозі був напис: «Дякую». І далі кожного дня нові слова. Холодно. Самотньо. Тепер ти. Останній напис був: «Замість мене». Він бачить мої думки. У новому класі сидів дивний хлопець. Тихий. Завжди мовчав. Але коли Олена подумала про втечу з дому, він прошепотів: «Не треба. Тебе знайду через три дні». Вона злякалась. А він глянув на неї і сказав: «Я також бачу, що ти зробиш завтра, з ножем». Стілець, який не був порожнім. Щовечора Іра лишала старий стілець біля ліжка. Але зранку він завжди був відсунутим. Мама казала: вітер. Але одна ніч була особливо тиха. Іра прокинулась і побачила, як хтось сідає. Невидимий, але важкий. Стілець скрипів. А з темряви пролунав голос: «Тепер твоя черга посидіти». Сліди не мої. Зима. Сніг. Віка прокинулась і побачила сліди під вікном. Вони вели прямо до дверей. Але назад ні. Вона замкнулася. Зателефонувала татові. Тато сказав: «Я вже біля тебе». Але голос із-за дверей теж сказав: «Я теж». І вона зрозуміла, один із них бреше. Дзеркало не твоє. Марина купила антикварне дзеркало. Воно було старе, але красиве. Першу ніч усе нормально. Другу відображення почало затримуватись. Третю воно взагалі не рухалось. А на четверту ніч відображення саме зняло з себе сукню. І вийшло з дзеркала. Тепер я справжня. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.